Перший етап будівництва пам'ятника Великому Кобзареві у Миргороді завершено. Завдяки спільним зусиллям небайдужих громадян, меценатів та ініціатора проекту, голови громадської організації «Хартія пам'ять» Андрія Левченка вже встановлено та освячено підніжжя майбутнього пам'ятника.
Ми освітили цей об'єкт, не земельну ділянку, об'єкт, як облаштовано підніжжя майбутнього пам'ятника Тарасу Шевченка. Це відбулося за підтримкою настоятеля Свято-Троїцького храму отця Сергія. Це автокефальна Українська православна церква.
Шевченкіана, започаткована «Хартією пам'ять» 10 років тому, стала не просто проєктом, а й рушійною силою, що об'єднала небайдужих людей довкола спільної мети.
Наша Шевченкіана тривала з 2014 року, коли ми створили і відкрили меморіальну дошку Тарасу Шевченка на його 200-річчя. Саму активну участь і в створенні дошки, і в відкритті дошки відігравав наш соратник Анатолій Карбан. У 2015 році на 201-шу річницю з дня народження нашого Кобзаря нами був підписаний пам'ятник Тарасу Шевченка, порожній, його автентичним підписом. І ця підпис побачила світ.
За словами Андрія Левченка, довготривалим і непростим було перейменування парку «Дружба» на парк Шевченка. І дуже цікавою робота встановлення інформаційного стенда «Шевченко і Миргородщина», на якому зібрані історичні факти про місця, які часто відвідав поет під час свого перебування на миргородській землі.
Всі ці роки <clears throat> до своєї загибелі з нами був депутат міської ради, громадський активіст, голова осередку Миргородського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Супруненко. Нам плідно допомагав як консультант, як адміністратор, як досвідчена людина, добре вам відомий Василь Пилипович Третецький.
Велику вдячність Андрій Левченко висловлює і миргородській краєзнавиці, заслуженій працівниці культури Людмилі Рососі за надані історичні відомості про Кобзаря. За задумом авторів, пам'ятник буде у вигляді погруддя молодого Шевченка на двометровій гранітній колоні. Власне, його планують відкрити, коли і на оновленій землі врага не буде супостата.
Захисники, захисниці які на сьогоднішній день боронять нашу країну від ворога московського, вони мають бути серед нас. Тут, на нашому урочистому історичному відкритті.
Пам'ятник Шевченку хочуть встановити задля вшанування великого Кобзаря та усіх наших загиблих героїв, що віддали життя за Україну.